Доброго дня! Представляю вашій увазі відеоогляд котла КЧМ-5. От така в мене дура. Раніше дров жерла 90 літрів в сутку. Мені це дуже не подобалось, особливо пряма тяга. Дрова горять і все в комин. Надивившись в Ютуба про ракетні печі, прибацав до нього таку приставочку ракетну. Почну знизу. З самого низу зазвичай попільничка. Чуть вище дверка для обслуговування. Горить це біле. Колосники використав чавунні. А ця трубка додатковий воздух. Це вже в процесі прибацав. Цей шлюз основний воздух. Гуде. Ну, ця надстройка для додаткової загрузки. Смотрове віконце. Кришка. Горить, як у пеклі. Жарко. От такий. Це все скидується для розпалювання. Тяне і все внутрь. Нічого не димить, не піниться і не пригорає. Все в котел. Дрова їсть всілякі. Від таких тоненьких і до таких сирняка.
Із котла зробив теплоакумулятор. Там 4 ходи. 16 шамотних цегол пішло. Заслоночка. Знизу затягує по лежаку до кінця. От там видно вогонь. Звідти вниз, знизу і пішло в димохід. Bye-bye. Сам димохід ніколи не перегрівається, все тепло відбирається. Річ приставочка вдалася. Диму з димаря на вулиці не видно нічого, все згорає внутрі. Температура велика, градусів 900, якщо вірити інтернету. І я вам скажу, економія в 2 рази це точно. Ось така от штучка в мене вийшла. Дякую за увагу.